Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб каналу «Міфи і дійсність». Зараз знаходжусь на озері Чеха. Це дійсно, друзі, перлина нашого міста. Але бачите, в якому вона стані. Це ж матінка природа і Господь Бог подарували місту такі чудові водойми, як річка Псел, що протікає по центру міста, озеро Чеха, Савщинська, Савщинське водосховище. Багато-багато чудових річок, таких чудових місць для відпочинку наших громадян, мешканців Сум. Але ж, на жаль, поки що вони не в тому стані. І я розумію, що зараз, можливо, в певній мірі і не на часі, бо є більш важкі і загрозливі виклики перед нашою державою, перед нашим містом, перед нашою областю, яка є прикордонною. Але все-таки дбати про свої скарби це треба, і перш за все міській владі, щоб утримати такі природні міста відпочинку громадян, особливо в цих умовах війни, не треба нікуди виїжджати, щоб було більш-менш облаштовані береги, пляжі, вдягальні, майданчики, якісь майданчики для дітей, о, то багато-багато сумчан могли б відпочивати і на березі чудового, цього чудового озера. Тут своя і екосистема. І, наскільки я читав, багато різних видів, навіть є унікальні види, види е, тваринок, е, птахів, які тільки тут живуть, саме на озері Чеха. Але ж треба дбати. Це і містобудівне обмеження, щоб не озеро не заростало, бо коли поруч будують багатоповерхівки, то це впливає на екосистему. Ну і дбати про береги, про те, щоб е, зберігати в гарному стані. Це, до речі, питання до нашої міської влади, до місцевого самоврядування. Все ж таки зберегти ці унікальні чудові міста. Бачите, Ну, доволі багато людей все ж таки. Поки спокійно, поки нема тривог. Мікрорайони дев'ятий, десятий, тисяч, тисяч проживають. Якраз це чудове місце для відпочинку. Приведіть його в належний стан. Заодно, друзі, відкрив сезон. Вперше сьогодні на Чехи. Але ж ще в травні вдалося відкрити літній сезон якраз форум співдружності громад Львівщини і Сумщини в місті Героїв Охтирці. Так що перший раз покупався ще в травні в Ворсклі, в найбільш холодній воді. А сьогодні на озері. Ну, до зустрічі, друзі. Тримаємося. Це вихідні в Сумах, а з понеділка опять в прикордонні. Готуємо п'ятий форум співдружності громад Сумщини, Львівщини. Сподіваємось, там буде багато. Це вже на Львівщині, в Трускавці. З понеділка буду їздити по прикордонним громадам. Сподіваюся, там уже будуть і європейські громади. І є шанс, що ми подружимо нашу прикордонну, мужню, незламну Сумщину з європейськими громадами нашої громади. Швидше зайдемо в європейську родину, потім, так би мовити, і допоможемо і нашій чудовій державі стати частиною цивілізованого європейського світу. До зустрічі, друзі!